Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
I know the president said on Fox News this morning that he's partially seeking peace in order to get to heaven.
Президент сказал на Fox News, что стремится к миру, чтоб попасть на небеса.
Was he joking, or is there spiritual uh, motivation behind his peace deals here?
Шутил он или его мирные соглашения имеют духовную мотивацию?
<laughs> I think the president was uh, serious.
Я думаю, что президент был настроен серьезно.
I think the president wants to get to heaven, as I hope we all do in this room as well.
Президент хочет в рай, как и все мы.
Всі на цій планеті хочуть потрапити на небеса, а Дональд Трамп хоче особливо туди потрапити поза чергою. Я думаю, що ніхто з українців заперечувати не буде, аби Дональд Трамп потрапив на небеса якнайшвидше. Ми лише підтримуємо речниці Білого дому Керолайн Левіт, яка на брифінгу заявила про те, що Дональд Трамп йде на величезні жертви заради того, аби встановити мир в Україні. Зокрема, Трамп не поїхав відпочивати у свій гольф-клуб, хоча після виснажливих міжнародних зустрічей мав такий намір, мав таку ідею, хотів трохи пограти в гольф, але відмовився від цієї думки, від цієї ідеї, від цих планів, бо треба дійсно досягти уже прогресу в російсько-українських переговорах, дійсно якось підштовхнути обидві сторони до важливої зустрічі особистої. Тому Трамп не поїхав відпочивати у свій гольф-клуб, пішов дійсно на колосальні жертви заради України. Ми це оцінили, я думаю, в Україні дійсно прийняли з повагою до Дональда Трампа, бо той не пограв якось в гольф посеред тижня.
Російський диктатор Владімір Путін зателефонував Ердогану на тлі повідомлень ЗМІ про пошук місця для зустрічі президентів України та Росії. Серед іншого, Путін із задоволенням відзначив сприяння у проведенні переговорів між представниками Росії та України в Стамбулі, повідомляє про це Кремль. Також висловив оцінки своєї зустрічі з Трампом, обговорили останній розвиток ситуації щодо України, обговорили двосторонні питання, ну і багато всього іншого. І думаю, мабуть, Путін просив, благав і молився, щоб Ердоган ні в якому разі не відправив свою армію до України у якості гарантій безпеки. Я нагадаю, що в Стамбулі неодноразово відбувалися переговори української та російської делегацій щодо шляхів пошуку завершення цієї війни. І зараз активізувалася тема, що буде зустріч саме Путіна та Зеленського. І серед можливих локацій називають Женеву, Швейцарію, Будапешт, Угорщина. Також лунали, що може бути Рим, Відень пропонували. До речі, Лукашенко також виліз, каже, давайте до мене, я вас тут помирю, Братська республіка буде в мірі. Але Очевидно, і Стамбул також розглядається, і, як на мене, це розглядає саме російський диктатор Путін. Ну чому Стамбул? Тому що, як я вже говорила, там неодноразово відбувалися зустрічі делегацій, але е, Росія ж також неодноразово, і от зараз вони почали згадувати стамбульські домовленості двадцять другого року, і от вони нібито хочуть, щоб зараз це все відновилося саме в Стамбулі. І про це заявив пропагандист Соловйов. Давайте ми почуємо.
По лінії розмежування спочатку, і ми все це почули в Стамбулі, коли нам сказали: так, звичайно, ми вже парафували мирні угоди, ми їх підпишемо, ми повністю згодні, але не можна їх підписувати, коли у вас в храмі дме гармата.
Размежевания сначала. Мы это все слышали в Стамбуле. Когда нам говорили, да, конечно, мы сейчас парафировали уже мирные соглашения, мы их подпишем, мы совсем согласны, но нельзя же их подписывать, когда отведите, пожалуйста, ваши войска от Киева.
Будь ласка, виведіть свої війська з Києва на знак доброї волі, і ми все зробимо.
Как знак доброй воли, мы все сделаем. И мы самое большое, это в принципе, да, никаких сражений под Киевом никакая Украина не выигрывала и не предпринимала.
А у нас максимум, в принципі, так, такий відкат на території стався як жест доброї волі. Ніяких боїв під Києвом жодна Україна не перемагала і не здійснювала найпотужніших ударів, щоб вибити нас.
Ну, звісно, там він і до цього згадував про ці ж стамбульські домовленості і нібито через що Росія зробила свій так званий жест доброї волі, каже, що ніхто росіян не вибивав, хоча ми, дорогі друзі, знаємо, як це все відбувалося, є дуже багато а, відеодоказів, фактів, ну і, в принципі, багато хто із нас був учасником цього, як не дали росіянам дійти до Києва. Але от якщо повертатися знову ж таки до зустрічі Путіна та Зеленського, то в Росії поки ж прямо не кажуть, що вони готові. Той самий Лаврушка, ну Лавров, він, коментуючи зустріч лідерів України та Росії, дав зрозуміти, що вона не відбудеться швидко. Каже, Росія від... не відмовляється від жодних форматів, але... Ні двосторонніх, ні тристоронніх, але водночас підкреслив, що будь-які контакти за участю перших осіб потрібно готувати максимально ретельно. Ну а помічник Путіна Ушаков невдовзі після розмови Трампа із російським диктатором сказав, що президенти Росії та США під час телефонної розмови висловилися на підтримку прямих переговорів між делегаціями Росії та України. Тобто говорили про можливість підвищення рівня представників Москви і Києва на цих переговорах. Ну, це типу, щоб у Стамбул замість Мединського наступного разу поїхав Лавров чи Медведєв. Ну, я це особисто так зрозуміла.
Західні ЗМІ написали про те, що Дональд Трамп телефонував Віктору Орбану. І е, пам'ятаючи ці прекрасні відносини між Трампом і Орбаном, якими Орбан зазвичай хизувався перед приходом до влади другий раз Дональда Трампа, я подумала про те, що, можливо, Дональд Трамп вирішив подзвонити Віктору Орбану і спитати, чого він блокує вступ України до Європейського Союзу і тим самим і собі взяти щось на аргументацію. А виявилося, що ні, Дональд Трамп підбили на цей дзвінок саме наші партнери, європейські лідери, які сказали, а подзвони-ка ти Віктору Орбану, другу своєму, і спитай в нього, а чого це він не дозволяє Україні доєднатися до Європейського Союзу.
Трамп, який переговорив з Володимиром Зеленським і європейськими лідерами, набрав Віктора Орбана, поставив йому, м'яко кажучи, незручне запитання, типу: «Віктор, якого ти блокуєш вступ до Європейського Союзу України?» І Блумберг повідомляє, що це не просто якийсь був спонтанний дзвінок, це були союзники, які спеціально попросили Трампа натиснути на угорського популіста, тому що членство України в Європейському Союзі розглядається як елемент майбутніх гарантій безпеки. Ну і тепер вже, кажуть, Віктору Орбану доводиться пояснювати, навіщо він фактично грає на руку Москві. Що він відповів, історія поки замовчує. Ну і повідомляється, що під час розмови Орбан також висловив бажання ухвалити в Угорщині провести переговори між Путіним і Зеленським Будапешт два нуль. Я думаю, що цю тезу теж запустили саме з Росії наразі. Ну і намагаються тим самим тиснути на Україну. Можливо, як казав Ігор Рейтерович, таким чином Орбан буде вимагати собі пріоритет, або він каже, проводите в Угорщині Будапешт два нуль, а я тоді не блокуватиму вступ України до Європейського Союзу. Але Антоніо Кошта теж прокоментував підсумки саміту у Вашингтоні. І, за його словами, Європа має брати участь у майбутніх мирних переговорах поряд із Києвом, Москвою і Вашингтоном. Кошта також заявив, що незважаючи на майбутнє, на майбутній великий обсяг роботи та відсутність гарантій успіху, сама можливість двосторонньої зустрічі між Володимиром Зеленським і Путіним є величезним прогресом. Тепер нам усім потрібно перетворити цю можливість на реальність, щоб зустріч, зустріч була а, успішною, сказав він. І також каже, що потрібно якнайшвидше провести мирні переговори у ширшому форматі за участю європейських країн, ну і як у підсумку, щоб Україна доєдналася до Європейського Союзу.
Політіко повідомляє, що Білий дім готує місце, зокрема, у Будапешті. Лукашенко пропонує свій майданчик, Ердоган пропонує, мабуть, Стамбул, і, в принципі, Путін може і не проти. Швейцарію називали, Женеву. Але от зараз у Білому домі саме акцент на Угорщині. Чому Будапешт? Бо це також певний символізм, так, від Путіна, Будапештський меморандум, який не працює. Туск побоюється, що й цього разу таке станеться. От як, як ви вважаєте, яка може бути країна, яке, яке місто і чи все ж таки відбудеться ця зустріч?
Ну, насправді найкраще, якщо хочуть проводити переговори, ну, давайте в Херсоні, давайте в Костянтинівці, давайте в Харкові, давайте в Сумах.
Якщо ж Путін каже, що вони такі налаштовані на мир, ну давайте хоча б ці міста перепочинуть хоча б на день-два від російських обстрілів. Ми будемо знати, що в дитячі школи, в садочки, в цивільні будинки не буде летіти. От, тому що в Будапешт і так не летить. От, і в Швейцарію, в Женеву теж нічого не летить, можливо, тільки офшорні рахунки Путіна, ну, от, і його приблуд. От, а далі історія з Стамбулом. Ну, як казав класик, це вже ж було.
Угу.
От, мені здається, що питання міста не таке важливе. Може бути і Вашингтон, може бути і Рим з Ватиканом. От, ну, зрозуміло, що те, що Туск говорив, і це все українці і так розуміють, що після смак, після Будапешта у нас вже був, і президент точно не захоче, тому що це ж повторити невдачі минулого і теж е, е, натякають нам, типу, на, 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 на тонкі обставини, типу, нам же ж це теж не підходить, нам це не цікаво. Ну, от, тому Україна, зрозуміло, що хоче, щоб був, Україна хоче, щоб був справедливий мир, тому ми хочемо його шукати. Ну, от, але я не думаю, що там якесь окремо взяте місце там супер щось визначає. Визначає тиск Штатів. Наприклад, е- санкції на Китай і на торгівлю Китаю могли б якраз дати більше, ніж будь-яка зі столиць. Тому що Китай зараз скуповує індійську нафту за півціни, ну, яку там раніше в Росії Індія купляла. Ну, от, і далі може фінансувати Росію. Тому напівсанкції, напівфабрикати санкційні Дональда Трампа не призводять до того, що послаблюється Росія і Китай. От. Друге, наші європейські партнери, що вони готові реально зробити, щоб гарантувати безпеку після і зараз, щоб натиснути на Росію. Тому що начебто проговорили серйозні речі, але заморожені активи російські так нікуди й не рухаються. Війська їхні до завершення війни теж навіть не думають сюди йти. Але давайте говорити чесно, якщо ви зараз ці війська не введете, ви не введете їх вже ніколи. Бо Росія буде боятися, що після завершення війни, коли вона буде планувати наступну війну, десь, наприклад, через Литву і Сувалки з'єднуватися зі своїми анклавами, ну от це буде виглядати для них загрозою, тому що європейські війська в Україні візьмуть і підуть по протоптаній доріжці, наприклад, на Курщину.
Угу.
І що ж тоді Путін скаже? Він буде боятися нападати на Литву, бо тут війська, які візьмуть і зайдуть йому в підбрюшшя, типу, і в нього будуть проблеми. От, тому зараз ми, скажімо так, маємо вікно можливостей для європейських військ. Друзі, заводьте. Кращої ціни вже не буде. І тоді, якщо хочете гарантувати свою безпеку, то заводьте їх зараз. Тому що тоді потім це вже буде якраз таки більш дорога історія для вас всіх. От, тому зараз Україна каже, що давайте робити. От, друга історія щодо зустрічі. Ну, а де ж ці хвалені санкції? Обіцяли, обіцяли, але ж нічого немає. Навпаки, я вам зараз дам інсайт.
Дональд Трамп заявив, що якщо будуть зірвані перемовини і не буде підписано нічого, а там є там умовний місяць-два, ну, от, то ось ця заборона, ця дедоларизація Росії, де типу за рупії в них вже там просто завалена вся Сибір цими рупіями, але їх же нікуди діти не можна.
Угу.
І кажуть, що є така погроза, що якщо через Україну чи через Європу зриваються переговори, то з Росії будуть знімати санкції, в тому числі можливість торгувати в доларах. Шантаж. От, замість того, щоб взяти і повісити реальні санкції на Росію. Тому процес іде, процес непростий, хоч вони там всі посміхалися, хвалили Дональда Трампа. Ну, от, ну, загалом такий, типу, з'їзд, з'їзд монархів в місті Луцьку виглядало. Ну, от всі хвалили, перехвалювали його, але поки що конкретики немає. Росіяни уникають зустрічі. От Сі Ен Ен каже, що начебто через те, що Зеленський легі-, нелегітимний для Путіна. От, а насправді це страх Путіна, тому що війну треба буде завершити, щоб гармати затихли.
Угу.
Треба буде підвести підсумок. А підсумок нуль. Те, що сказав Макрон, Росія завоювала один відсоток української території. Це порожнеча, це тупість, марно витрачені російське життя, але, ну, знову ж таки, росіян рахувати ми не будемо, вони самі це заслужили і самі на це напрошувались. Але успіху кампанії немає від слова взагалі. Тому чекаємо, ну, до речі, Політико теж гарно написав, що насправді європейські політики прийшли показати Трампу, що Путін не хоче завершення, і якщо вони йому це покажуть, доведуть, і він це зрозуміє, можливо, тоді будуть нові санкції. Ну, повторюється трохи історія з Байденом, коли ми чотири роки просили Байдена «зроби, зроби, зроби», а потім Байден каже, ну все, я програв вибори, я пішов.
Угу.
Ну окей, будемо чекати нового Байдена.
Ну, дуже хотілося б, щоб було це точно швидше, ніж з Байденом, тобто, щоб донесли Трампу, що Путін точно не хоче ніякого миру. Але от бачите, Кремль робить такі дуже хитрі кроки. І от вчора вони заявляли, що ні, ніякого там ноги НАТО, солдата НАТО в Україні. А сьогодні Лавров каже, ну добре, ми погоджуємося на гарантії безпеки, але вони мають бути від Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції та Китаю. От тут раптово вступає в гру Китай, і як ви гадаєте, чи можемо ми на це погодитися? А по-друге, чи буде Путін зараз відтягувати цю можливу двосторонню зустріч саме до свого візиту в Китай? Бо на початку вересня він планує зустрічатись з Сі Цзіньпіном.
Ну, йому загалом би зустрітися перед зустрічю з Сі Цзіньпіном не з Зеленським, а з Трампом ще раз.
Угу.
Тому що таким чином він піднімає свої ставки перед Пекіном. Тому що, давайте чесно, за цю війну Росія стала економічною колонією Китаю.
Так.
Який хочеш ресурс за мінімальну копійку можна витягнути.
Росія з Китая так шантажувати, торгувати нічим же ж не може. Зброї немає, економіки немає, людського ресурсу немає. Це вони нам можуть там шапками щось закидувати. А в порівнянні з Китаєм, який в десять разів більше, ніж в десять разів більше, ніж Росія. Ну, от вони нічого не можуть ні запропонувати, ні сказати, ні зробити. Тому бачимо, що держава їхня кульгає, хрома качка. Ну, от, і от вони намагаються зараз на цій качці <laughs> заїхати в перемогу. Ну, от, але їдуть в прірву. Ну, от, тому зараз бачимо, що історія, історія йде наступним чином. Історія йде так, що е, йому би зустрічатися з Трампом, а не з е, Зеленським, але пропонують поки що зустріч з Зеленським. І от він зараз не знає, як з цього вийти, тому що ну, ці всі е, Лаврови, Петухови, типу, всі, всі ось ці е, люди, типу, вони намагаються йому продати е, історію з тим, що, ну, мовляв, е, ми не домовились на рівні лідерів, на рівні делегацій, на рівні там ще чогось, ну, але це ж все ж за, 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 заговорювання і забазарювання. От, обіцяли, робіть, давайте зустрічайтеся. Знову ж таки, нам теж треба розуміти стратегію, що ми будемо там робити. Вони ж завишають ставки, вони хочуть капітуляцію. Вони ж не йдуть на перемовини, вони просто говорять, просто говорять те, що їм хочеться, те, що їм подобається.
Ну, виглядає, що вони зараз хочуть звинуватити в усьому Україну, зробити так, щоб нібито це Україна зірвала цей переговорний процес.
Але да, да, да.
Але от, знову ж таки, повертаючись до цих хитрих кроків, вони вже нібито погоджуються на ці миротворці, миротворчі війська чи коаліцію охочих, чи як там хто їх називає, але тут з'являються китайці. От чи це реально?
Ну, дивіться, е, теж, е, я там не, не бачу, що вони пишуть прям війська. Мені здається, що це може бути... Е, я думаю, що це може бути якраз інша історія. Це можуть бути, вони розраховувати можуть на просто на гарантії, е, типу письмові, але типу без військ. Вони бояться, щоб сюди заходили війська, щоб тут були бази.
Ну.
Тобто вони говорять про гарантії, але не факт, що ці гарантії включають війська.
Угу.
Бо знову ж таки, а нащо Україні погоджуватися, щоб китайські війська зайшли на територію України? Ну, типу, давайте ще Іран включимо, чи Північну Корею. Ну, Північна Корея хоча б на території Росії вже була тут, хоча б ближче трохи. От, єдине, що як то, на шкоду північно-корейським матерям не всі ці бравадні солдати повернулися. От, частина з них стала просто а, добривом для української курської землі, яка колись теж вернеться в лоно своєї батьківщини. От, дивіться, я думаю, що все ж таки це питання гарантій.
Угу.
Росія хоче розмити гарантії максимально абстрактно, щоб це виглядало як картина якогось там навіженого художника із Росії. От, щоб абстракція була максимальна. От, але загалом, якщо говорити про цей е, російський е, тип мислення, то він є абстрактний. Ну, типу, а всьому і ні о чому, це ж все, все, що треба знати про російську державу і про їхню політику.
От, тому абстракція, так, хочуть продати нам Будапешт два, от, але якраз наше завдання робити роботу над помилками і не потрапляти в пастки, які ми вже колись свого часу зайшли. Нікому не віримо. От просто перше наше правило дипломатії – нікому не віримо. А далі починаємо діалог.
Якщо нині обговорюються майданчики майбутньої зустрічі Зеленського та Путіна, то чи це є ознакою, що зустріч все ж таки відбудеться? Ну і Трамп же ж напередодні сказав, що нібито там Зеленський і Путін знайшли якісь точки дотику. Ну, це для мене взагалі абсурд, але, ну, можливо, Трампу більше щось відомо.
А, ну, знову ж таки, позиція Трампа змінна, тому зараз, а, тому зараз, ну, скажімо так, то Трамп за одно виступає, потім за друге, потім після зустрічі знову це міняє. Я думаю, що а, бази для аналізу фактологічного <laughs> зараз, ну, нема. Ми не можемо сказати, яка реальна позиція Трампа. Ну, от, є, ну, є речі, в яких ми не можемо сумніватися. Це те, що Трамп хоче потрапити в рай. Тут у нас чітко зрозуміло, тут аналітика може бути повна. Друге, що він точно віддав наказ покрасити стіну на кордоні з Мексикою в чорний, щоб вони, значить, вона нагрілася і вони там обпікалися. Це точно, а по решті є питання.
Які шанси в Дональда Трампа потрапити до раю, як вважаєте?
Ніяких.
Жодних немає. Так даєте нуль шансів. Але ж він так старається, бачите, підштовхує Україну і Росію.
Я навіть вас поправлю, не, не просто ноль, а ноль по Кельвіну.
<laughs> Гаразд. Що тоді з ініціативою зустрічі між Зеленським і Путіним? Яка роль США в всій цій затії, на вашу думку? І чи справді Трамп докладає зусиль, аби Путін і Зеленський зустрілися?
Ну дивіться, якщо українська сторона капітулювала по всіх позиціях, по територіях, по російській мові, по російській православній церкві, по невступу в НАТО, то Путін, в принципі, і не бачить причини, чому би цю зустріч не провести. Провести зустріч з Зеленським, щоб отримати від України капітуляцію, як він вважає, і ми всі позиції, по суті, провалюємо, переговорчі, ті, що я постійно говорив, то чому б і не зустрічати? Щось ще далі вичавлювати з України і з цієї боротьби на фронті, де за сто десять днів він не просунувся і не оволодів навіть одним відсотком української території повних. По суті, це крах, економіка в красі, тиск Трампа стає безпрецедентно високим. І зустріч в Алясці йому це показала, зірваний ланч, обід і далі продовження в широкому форматі, бо Трамп залишився незадоволений непоступливостю Путіна, його хотілками, його безмежними апетитами. Він йому дав зрозуміти, що якщо ти не погодишся в цьому малому, то ти не отримаєш нічого і будеш мати тільки наші санкції, мита і тому подібне. І ми далі тебе будемо знищувати, Україні давати зброю. Ну, в нього якби не залишається далі варіантів, просто тупо воювати і ще рік, щоб Добити той один відсоток української території, залишити там одні руїни, як в Алеппо, як в Грозному в дев'яностих роках, ну, в двохтисячних. Ну, по-моєму, це безперспективно навіть для його оточення. Ми не знаємо, що насправді йому сказала його вся челядь, коли він збирав в Кремлю перед поїздкою на Аляску, про що йому домовлятися, яким шляхом іти, чи продовжувати війну, чи йти на мирні переговори. Ну і після того, коли він бачить, що зараз в Вашингтоні відбулася зустріч всіх, ну, в широкому форматі, і він побачив, що одностайна така підтримка України, що Україну не зливають, що Трамп навіть готовий, вже сьогодні появилася заява, що все ж таки відійти від своїх категоричних небажань надавати гарантії безпеки коаліції рішучих, то тепер він уже не виключає, що буде повітряна складова гарантії безпеки, але без розміщення американської авіації на території України, швидше всього на території Польщі і Румунії в безпосередній близькості до українського кордону, і вони будуть гарантувати американська авіація прикриття з повітря військ коаліції рішучих, розміщений на території України, буде надавати швидше всього своє П П О і свої розвіддані. Він уже схиляється до цього заради того, щоб нарешті добитися, коли мир уже такий осязаємий, ніби між Росією і Україною вже майже в руках, майже ти дотиснув, залишилося ще пару тижнів і можна вже навіть підписувати встановлення миру, то він також розуміє, що вони заради цього повинні йти на якісь поступки, то чого він раніше не хотів, заради того, щоб отримати свою, як кажуть, вожделенну Нобелівську премію, яку він марить, яку він дуже хоче, на, на яку він молиться. Ну і в принципі, якщо війна в кінці кінців буде завершена, російсько-українська, ну мало є на планеті ще інші більш достойні кандидати в плані премії Нобелівської миру, ніж Трамп. Тут треба вже тоді об'єктивно дивитись. Інше питання, якою ціною буде встановлений цей мир в Україні, я постійно казав у всіх ваших ефірах, чи це буде ціною досягнення капітуляції бажання Путіна над Україною, чи це буде в результаті знищення російських військ до такої степені економіки і стану внутрішньополітичного, що вони будуть змушені припинити цю війну. Ну, на жаль, виглядає так, що Україна однозначно йде в цьому плані на поступки і прикривається от цією катастрофою, цей от, е, гарантіями безпеки. Вони придумали ніби гарантії безпеки таку схему, новий Будапешт два під виглядом п'ятої статті Вашингтонського договору за поданням е, Джорджії Мелоні. І вони всі, як останній дзвоник, вчепилися в цю можливість, коли е, Трамп е, летів назад з Аляски в Вашингтон і розумів, що переговори з Путіном е, провалені, нема більше жодної зацепки, як продовжити цей мирний процес. Так вони вчепилися в гарантії безпеки, що, напевно, Україна не відмовиться від цього проекту, і тому вони негайно запросили на вісімнадцяте число президента України.
до якої зголосилися летіти всі ще глави держав і уряди великої оцієї миротворчої переговорчої групи шістьох країн з Фінляндією, в тому числі і Єврокомісія, і генеральний секретар НАТО, і президент Фінляндії Олександр Стубб, який дуже ну, має свій вплив на Трампа, він дуже володіє чуть не гіпнозом на Трампа, то його слухає як дитина маленька мультики, що він розказує. Він його дуже поважає, шанує, цінує і має дуже великий авторитет, президент Фінляндії. Ну і вони всі переломили все ж таки свідомість Трампа, він був безмежно щасливий, що в нього така величезна делегація. Але про що це говорить? Що подивіться, вперше в історії за останні тридцять років вони летіли всі глави держави Європи і Єврокомісії, і для того, щоб переконати Трампа не зраджувати Україну на Алясці, не йти на ніякі територіальні поступки, ні на що, переконати, це безпрецедентне явище, такого ніколи не було. Я вже казав, це вперше таке, що глави європейських держав летять в Вашингтон переконувати його, що президент США не начудив під час переговорів і не зрадив в тому числі їхні гарантії безпеки, безпеку Європи, європейського континенту в розмові з Путіним, щоб він не йшов ні на які поступки, не відмовляв розширенні НАТО, наприклад, відводі американських військ з Європи, виведення і скорочення якихось видів озброєнь на європейському континенті, щоб тільки догодити Путіну. Ну їм це все вдалося. І оця остання зустріч, вона, в принципі, показала, на якому високому достатньо рівні приймають президента України, як шанують Україну, які ну, дуже все фантастично, позитивно було. Я думаю, що в Кремлі на це все звертало увагу, і вони розуміють, що у них нема варіантів, як би давати задню. І, в принципі, на фоні того, що Україна погоджується на всі хотілки Путіна під завуальованими прикриттям гарантій безпеки Україні, яких насправді не буде, тому що це не ті гарантії безпеки, наприклад, від США, які він надає для Японії, для Південної Кореї, для Ізраїлю, де в Конгресі і в Сенаті парафований цей договір, він носить форму закону, закону зобов'язуючи допомогу надання цим країнам. В українському варіанті такого не буде. Я так розумію, що ні одна країна не буде ратифікувати свої зобов'язання перед Україною в своїх національних парламентах. Це просто фількіна грамота, це просто папірець, це просто Будапештський меморандум. Глави держав і урядів поставлять свої підписи і на цьому все закінчиться. Завтра в Угорщині чи там в Словакії буде новий Орбан два чи Фіцо, а в Франції, наприклад, не Макрон через два роки, а прийде Ле Пен або її однопартієць, бо її заборонено ніби на п'ять років балотуватися, вона апелюється в суді. І новий президент Франції скаже, ми не збираємося нічого виконувати, а в США прийде новий Трамп два і скаже, ми тим більше не збираємося нічого виконувати. Ну я, наприклад, кажу гіпотетично. І все, воно не носить законно зобов'язуючий характер. Тому ніякі гарантії безпеки Україні ніхто насправді не дає.
Не надає. Це все віртуальні гарантії, це все фікція, це все примара, на яку тільки примушують Україну, щоб нашим українцям запудрити мозги, навішати локшини на вуха, що от ми вам в обмін на мир гарантуємо безпеку, щоб всі заспокоїлися, приспала нашу пильність. Ну і на цьому все закінчиться. А Росія далі буде мобілізовувати свої війська, сили, і через рік, два, три може знову напасти, коли ніяких гарантій безпеки нам ніхто надавати реально не буде.